Для чого придумали байку про те, що землі мільйони років, то, що людина пішла від мавпи? Для того, щоб управляти людиною. І це дуже легко робиться. Бо коли людині каже, що там мільйони-мільйони років, і думає, там коли там той Бог був, землі так багато років, уже стільки-стільки там уже произошло, може, событий, де там той Бог? Людина не задумується. Ну, коли ти знаєш, що землі шість тисяч років, коли людина пішла від Бога, а не від мавпи, то людина тоді, вона, прежде чим щось зробити, вона несе відповідальність за ці поступки, до, бо потім вона має відповідати за це все. І ми повинні зрозуміти, що є люди, які служать сатані, які роблять всю цю програму, розпиляють всю цю брехню по всьому світу, щоб далі управляти людьми для своїх цілей. А є люди, які дійсно проповідують Слово Боже, істину, правду, яка вона є. І нам треба зрозуміти, або ми хочемо просто бути як іспользований матеріал цим світом, або ми хочемо бути дійсно Божими насліддям, Божими дітьми, які мати будемо і благословіння тут, і потім Царство вічне.